Сцена обертання готелю в фільмі «Початок» стала однією з найвражаючих і складних у реалізації. Для її зйомки режисер Крістофер Нолан вирішив використати практичні ефекти замість того, щоб покладатися на комп'ютерну графіку. Щоб створити цей ефект, була побудована спеціальна 360-градусна обертальна конструкція. Це був величезний механізм, який дозволяв знімати сцену без використання віртуальних ефектів, забезпечуючи тим самим природність та реалістичність. Механізм конструкції був складним, з численними стабілізаторами, щоб уникнути зайвих рухів, вона могла обертатись на 360 градусів, створюючи ефект гравітаційних коливань. Ця спеціальна конструкція і обертання допомогли максимально точно передати ефект зміни гравітації, коли персонажі починають рухатись і повзати по стінах. Це все було знято в одному кадрі, без монтажу, що ще більше підсилює ефект реальності.